Її мета – допомагати людям. Ольга вже 8 років займається волонтерством в магазині «Дари добро». Зізнається, намагається і сама постійно брати участь у благодійних акціях, які тут проводять. Цього разу допомогла зі збором шкільного приладдя для дітей. Принесла до благодійного магазину необхідну у навчанні канцелярію – олівці, фломастери та зошити.
Речі принесла до 1 вересня.
Можете залишати.
Ось. Сюди клас.
Так. Дякуємо.
Не завжди вдається допомогти грошима, але там зошит, олівці, я думаю, це може принести кожен, це посильний вклад.
Напередодні нового навчального року благодійний магазин «Дари добро» поповнюється шкільним приладдям. Незалежно від того, в якому форматі відбуватиметься навчання – офлайн чи онлайн, усі ці речі стануть дітям у пригоді. Організатори акції діляться, ініціативу реалізують щорічно і кожного разу до неї долучається все більше людей.
Акція совмісна з Мазальтов. Тобто речі можна приносити як у Мазальтов, він знаходиться Перемоги 4, так і к нам в магазин. Просто не кожна родина в нинішніх умовах може зібрати дитині повноцінний портфель з ручками. Воно зараз все коштує немало, але ми стараємось.
Усе зібране шкільне приладдя передадуть дітям із соціально незахищених родин і сімей вимушених переселенців. Міжнародна благодійна акція «Збери портфель дитині» триватиме до кінця серпня. Тож, якщо ви бажаєте подарувати трішки добра школярам, ще маєте час. Благодійний магазин знаходиться за адресою проспект Соборний, 218. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.